Всім привіт! Ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським і теплі обійми всім підписникам каналу. А тим, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Ви знаєте, що це надзвичайно важливо для підтримки, розвитку та просування каналу на YouTube. Ми продовжуємо огляд теми серця, і зараз я вам пропоную розглянути будову стінки серця. Дивіться на слайд, тут є відповідь на перше питання, які оболонки стінки серця вам відомі. Нам відома внутрішня оболонка ендокард, середня міокард і зовнішня оболонка епікард. І, звісно, ми ж починаємо з зовнішньої оболонки ендокарда, який на цій схемі ви побачите на горі у вигляді тонкої блакитної смужечки. І дійсно, ця оболонка це відносно тонка оболонка, яка вистеляє камери серця із середини. І до складу ендокарда у нас входять ендотелії, які представлені лише одним шаром плоских клітин, субендотеліальний шар – це внутрішній сполучно-тканинний шар, далі м'язово-еластичний шар і зовнішній сполучно-тканинний шар. Слід сказати, що ендокард, він без різкої, чіткої границі буде переходити на великі присерцеві судини. А стулки клапанів, я маю на увазі правий передсердно-шлуночковий клапан або трьохстулковий клапан і лівий передсердно-шлуночковий клапан, або двохстулковий клапан, або мітральний клапан, а також заслінки півмісяцевих клапанів аорти і легеневого стовбура, ось вони будуть представлені дублікатурою ендокарда. Наступний шар – це міокард, це найбільш значна оболонка як по товщині, і, можна сказати, навіть і по функції. Так ось, міокард – це багатотканинна структура, яка складається з поперечно-смугастої серцевої м'язової тканини, це типові кардіоміоцити, пухкої та фіброзної сполучної тканини, з атипових кардіоміоцитів, а це клітини провідної системи серця, яка є єдиною для передсердь та шлуночків, і вона забезпечує синхронність скорочення міокарда, а також судин та нервових елементів.
Сукупність скоротливих м'язових клітин кардіоміоцитів формують серцевий м'яз, який має особливу будову і займає, так би мовити, проміжне положення між поперечно-смугастою скелетною мускулатурою і гладкою мускулатурою. Волокна серцевого м'яза здатні до швидких скорочень і пов'язані між собою перемичками, в результаті чого утворюється широкопетлиста сітка, яку ми називаємо синцитієм. М'язові волокна майже позбавлені оболонки, їх ядра знаходяться всередині, а скорочення мускулатури серця здійснюється автоматично. Щодо мускулатури передсердь і шлуночків, вона анатомічно роздільна, їх пов'язує лише система провідних волокон. Розпочнемо ми огляд з міокарда передсердь. Тут все дуже просто. Міокард передсердь має лише два шари, це поверхневий шар, волокна якого мають поперечний напрямок і охоплюють обидва передсердя. Є ще глибокий шар, уважно, він є роздільний для кожного передсердь, має вертикальний напрямок пучків, які беруть початок від фіброзних кілець в ділянці передсердно-шлуночкових отворів і з колових пучків, які розташовані біля устя порожнистих вен верхньої і нижньої порожнистої вени, а також легеневих вен. Міокард шлуночків, він, на відміну від міокарда передсердь, побудований значно складніший і має три шари, таких як зовнішній поверхневий, середній шар і внутрішній глибокий шар. Пучки поверхневого шару уважно спільного, тобто поверхневий шар спільний для обох шлуночків, тобто пучки поверхневого шару спільного для обох шлуночків беруть свій початок від фіброзних кілець і мають низхідний напрямок, тобто вони йдуть косо зверху і донизу, в напрямку до верхівки серця, де вони завертаються назад і йдуть в глибину, завертаються назад і йдуть в глибину, утворюючи в цьому місці завиток, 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 вортекс, кордіс.
Не перериваючись, вони переходять у внутрішній глибокий шар міокарда. Цей шар має повздовжній напрямок, утворюючи вже вам відомі із попередніх відео м'язові трабекули і сосочкові м'язи. Між поверхневим і глибокими шарами лежить середній шар, це кільцеподібні волокна. Вони роздільні для кожного із шлуночків і краще розвинені зліва. Їх пучки беруть свій початок також від фіброзних кілець і мають горизонтальний напрямок. Крім того, між всіма м'язовими шарами є ще багаточисленні зв'язуючі волокна. Які ж ми можемо зробити висновок? У складі м'язової оболонки серця можна виділити три функціонально взаємопов'язаних апарати. Це скорочувальний апарат, який представлений типовими кардіоміоцитами. Це опорний апарат, який утворений сполучно-тканинними структурами довкола природних отворів і проникаючи в міокард і епікард, і ще є провідний апарат, що складається з атипових кардіоміоцитів провідної системи. Епікард. Зовнішня оболонка, вона покриває серце ззовні, і під епікардом розташовуються власні судини серця та жирова клітковина. Епікард є серозною оболонкою і складається з тонкої пластинки сполучної тканини, покритою мезотелієм. Епікард також називають вісцеральною пластинкою серозного перикарда. Існує таке поняття, як м'який скелет серця. Давайте розберемо, що він собою уявляє. В стінці серця, крім м'язових волокон, знаходяться сполучно-тканинні утворення, це власний м'який скелет серця. Він виконує функцію опори, тобто роль опорних структур, від яких беруть початок м'язові волокна, а також функцію каркаса для фіксації клапанів. До м'якого скелету серця належать 4 фіброзних кільця, та два фіброзних трикутника. І перетинчаста частина міжшлуночкової перегородки. Питання. Що належить до м'якого скелета серця? Ваша відповідь. 4 фіброзних кільця. Перше. Друге. 2 фіброзних трикутника. І третє. Перетинчаста частина міжшлуночкової перегородки. Фіброзні кільця, вони оточують правий і лівий передсердно-шлуночкові отвори і складають опору для трьохстулкового і двохстулкового клапанів. Проекція цих кілець на поверхню серця відповідає вінцевій борозні. Аналогічні фіброзні кільця розташовуються в окружності устя аорти та легеневого стовбура. Правий фіброзний трикутник, він значно більше лівого фіброзного трикутника і займає центральне положення і фактично охоплює, навіть зв'язує між собою праве і ліве фіброзні кільця, сполучно-тканинні фіброзні кільця і сполучно-тканинне кільце аорти. Ще раз, правий трикутник зв'язує між собою праве фіброзне кільце, ліве фіброзне кільце і сполучно-тканинне кільце аорти. А знизу правий фіброзний трикутник ще, крім того, з'єднаний з перетинчастою частиною аорти. Бачите, скільки зв'язків має правий фіброзний трикутник. Давайте ще раз повторимо. Це праве фіброзне кільце зв'язує з лівим фіброзним кільцем, з сполучно-тканинним кільцем аорти і ще плюс перетинчаста частина міжшлуночкової перегородки. І лівий фіброзний трикутник, як ми вже сказали вище, він значно менший і він з'єднує фіброзне кільце, і він з'єднується лише з лівим фіброзним кільцем. А як завжди, вам бажаю всім успіху і дякую за увагу.